Вітаю, друзі! Мене звати Микола Волохов, позивний Абдула. Я командир підрозділу TERRA. Воюємо на Харківському напрямку у складі 3-ї окремої штурмової бригади. Зараз будемо дивитися, як ми нищимо окупанта FPV-дронами kamikaze. Саме тими дронами, на які ви нам донатите. За що я вам хочу сказати величезне дякую. Окремо хочу подякувати нашим спонсорам на YouTube та патронам на Патреоні. Так тримати, хлопці. А для всіх, хто хоче долучитися, маємо важливий збір. Збираємо на важкі FPV-дрони kamikaze, на дрони, які здатні нести до 5 кілограмів вибухівки, якими ми руйнуємо ворожі КСП, ворожі бліндажі та ворожі укріпрайони. Ссылка на збір буде закріплена в описі до відео. Ставайте нашими патронами на Патреоні та спонсорами на YouTube. Для спонсорів та патронів ми маємо цінні подарунки. Прапори підрозділу TERRA підписані бійцями, а також шеврони. Підписуйтесь на наш YouTube канал, розповсюджуйте це відео. Заходьте на наш телеграм-канал, там всі відео виходять без цензури. Підтримуйте Збройні Сили України, підтримуйте підрозділ TERRA. Разом ми обов'язково переможемо. Слава Україні! Друзі, їдемо на війноньку, їдемо вбивати кацапів. Кацапи самі себе не забаранять. І так сталося, що засралася трохи оптика. Верніше, вдома я її не почистив, то почищу зараз. Пане Орел, ми когось вб'ємо?
Вірогідність 99,9.
Ну що, домовилися. <laughs> Такс. Повертаємося, можна сказати, до істоків. На позиції треба, крім того, що воювати, ще їсти. Там ціль? А що за ціль?
Розгружаються в лісі, пам'ятаєш, де вони Ворошиловський, де живе стрілок?
Піхота розгружає щось в лісі.
Оце вони там вигружають БК.
Да. Так, треба швидко їсти і летіти вбивати.
Плюс. Взлет.
Так, ціль у нас ворожа вантажівка з БК, боєприпас кумулятивний, летимо на техніку. Ворожа піхота її розвантажує.
РСЄ.
РСЄ!
Попри сильний зустрічний вітер, drone все-таки <laughs> потроху рухається вперед. Ворог намагається прикрити точку вигрузки БК якимось засобами радіоелектронної боротьби, але поки що наша техніка справляється.
Є, Серег.
А ну.
Заряжающий.
Пес заряжающий. Эй, мистер пес. Что ты будешь?
Ракету достает, мамба, аккуратно. Drone включил.
Карл! Фашисти б'ють!
А ще за якогось там стріляють, а я
Ми взлітаємо.
готую каву. Наше село інфіковане кацапами, яких треба звідти удалить.
Чистку, чистку.
Заражене.
Слушай чистку.
Що ми тут бачимо? Хитрі кацапи бігають в посадки, думають, що ми їх не видимо.
Воно чи ні? Біничку. Все, Серег.
Бліндажик вліпили.
Бліндаж зато.
Це передова лінія ворога, піхота там є, хоча ми її не спостерігали. Хай трошечки взбодряться.
Що, летіть на всіх парах? Чи що?
Да, лети на всіх парах.
Да. Все.
Оце під чорним.
Да, ой, туда. На ходах.
Друзі, вони там же на стрім завіз. Ми вже біля їх, скажіть. Хлопці, ми йдемо на FPV на удар.
Давай, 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 давай.
Є!
Да.
Гол!
Коротше, друзі, не ясно чому, але вважають, що вони можуть просто так гуляти по вулицям. Але у них щось виходить паршиво поки що.
Ми тільки що засвітились в тому секторі, щоб не було режиму очікування, що там десь пулеметчик присів і вже чекає нас знову.
Ага.
Дамо витримку, щоб він трошки задовбався, потім пішов покурить в туалет, а потім же ж це як справжній росіянин бухнув. А ми вже полетимо, розіб'ємо генератор, антенну.
Понятненько.
І може його спящого п'яним з бутилкою на бутилці.
І може і за компанію синього свинарника.
Ну, тоді, значить, ціль у нас артилерія, ворожа гаубиця, яка ідентифікувати складно, тому що вона трохи замаскована і прикрита всяким гіллячем. ПГшку в цю гармату засадили.
Да.
Має поламатися. <laughs> Чекаємо на розширені розвіддані для того, щоб краще прив'язатися до місцевості. Ціль засоби радіозв'язку ворога, да, антена.
Ну, Вася, надо с разбега ці плати, поняв?
Ой-ой-ой.
С разбега.
Я понял.
Помітили камеру, засіб спостереження ворожий закріплений.
Ёпкать, да?
Да!
Зараз.
Антенна не хуй.
Зараз будемо знищувати.
Все, Серег. Десь хвилин 12 хвилин.
Охо-хо-хо-хо. А з чим він був в руках, що у нього був за хабар?
Одного, походу, ящик якийсь БК на плечі, а другий з рюкзаком.
Ой-ой-ой. Это в той посадке, где миномет?
Да.
Да.
Друже Сокіл, ми будемо влітати в укриття підерів, там мінометники, що скидали.
Угу.
О, є, влетіло. Все, Серег, є.
Льо.
Взліт!
Тобі треба вийти на паралель цій дирки, окей?
Так, і що ми маємо? Із ангара кокетливо виглядає попка буханця.
Да.
От. Відкриті двері. Червоні двері відкриті ззаду, і якби. Що підер хоче цим сказати? Питання.
Медивак заховали.
<laughs>
Ідем на удар. Ай-яй-яй! Да! Помазання тротилом вам.
Хорошо зашло. Вражаємо бойову броньовану машину в укритті в капонірі.
Нам півторашка десь осталась до цілі. Силует оцей сірий. Бить? Бить. Да.
Бу-бух.
А там то щось було.
Там щось було.
Мабуть, і НЛО. Летів.
Побаранили кацапську піхоту, нанесли враження ворожій артилерії. Нанесли ж вроді.
Нанесли.
Нанесли.
Був контрольний, щоб на випадок не детона чи ще якоїсь хуйні, чи там струя якась крива пішла. Тому повторний.
Працювали кумулятивним боєприпасом, в принципі, досить непогано. Гадаю, що ця гармата вже не буде приймати участь у цій війні.
Працювали по легким автівкам. Ну так, в принципі, більш-менш нормально. На жаль, була погана погода для підтвердження всієї цієї нашої діяльності з крила. Але, як кажуть, ми задоволені і цим. Насправді, скажу так, нічого не приносить такого задоволення, як забаранка окупаційної піхоти, яка прийшла на нашу землю. Тому що бронетехніка — це ж така справа. Якщо вона у росіян, то вона російська, а якщо ми її затрофеїли, то вона вже наша. Тому саме основне зробили, по живій силі враження нанесли.